Обладнання на суму 999 463 гривні, а збільшити обсяг видатків по енергозбереженню для КНП «Центральна міська лікарня» на суму 999 463 гривні. По розпоряднику коштів виконавчий комітет збільшити обсяг видатків на суму 90 тисяч гривень, зокрема на фінансову підтримку засобів масової інформації. По розпоряднику коштів управління житлово-комунального господарства по спеціальному фонду пропонується збільшити обсяг видатків на суму 334 тисячі 208 гривень. З них по внесках в статутний фонд збільшити обсяг видатків на суму 334 тисячі 208 і здійснити перерозподіл у межах призначень по спеціальному фонду, збільшити обсяг видатків по експлуатації 334 тисячі 208 – це є видатки як внески до статутного капіталу для КП «Вододар». 106 тисяч гривень спрямувати на реалізацію програми спрямованої діяльності співвласників багатоквартирних житлових будинків у місті Бориславі на 19-25 роки по об'єкту капітальний ремонт системи водовідведення даху будинку номер 14 по вулиці Палія в місті Бориславі Львівської області. Програма 70 на 30. В сумі 250 тисяч гривень спрямувати на реалізацію програми оздоровлення та відпочинку дітей Бориславської міської територіальної громади. 80 учнів для поїздки, це є діти військовослужбовців, для поїздки в Республіку Польща, в місто Валбжих і Староград Гданський. 100 тисяч гривень спрямувати на реалізацію програми призначення грошової винагороди Бориславської міської ради для педагогічних працівників і учнів та вихованців закладів освіти. 12 тисяч 800 спрямувати на виготовлення технічної документації землеустрою для дитячого будинку «Оріана». 80 тисяч гривень спрямувати на придбання секцій біметалевого радіатора для Центру дитячої юнацької творчості. 100 тисяч гривень спрямувати на придбання металопластикових вікон для дошкільних закладів освіти. 100 тисяч гривень спрямувати на придбання паливно-мастильних матеріалів для шкільного автобуса «Школярик» для перевезення учнів. 7,5 тисяч гривень спрямувати на виплату преміювання призерів чемпіонату України з легкої атлетики. 152 тисячі 500 спрямувати на придбання вікон та дверей та будівельних матеріалів для управління культури. 90 тисяч гривень спрямувати на фінансову підтримку радіоредакції «Слово». 999 тисяч 463 гривні спрямувати на програму енергозбереження по об'єкту капітальний ремонт частини будівлі акушерсько-гінекологічного відділення з заміною вікон та дверей на енергозберігаючі по вулиці Весняна, 26 в місті Бориславі Львівської області.
І 31 тисяча гривень спрямувати на реалізацію програми розвитку культури для комунального підприємства «Кінотеатр Каменяр» Бориславської міської ради для заміни та встановлення електричних лічильників. Доповідь завершено.
Східницька амбулаторія.
І крім цього, я перепрошую, і крім цього, за зверненням, це було на бюджетній комісії розглянуто, я просто впустив, звернулася Центральна міська лікарня з наступним перерозподілом. Спрямувати кошти в сумі 730 тисяч гривень на капітальний ремонт даху амбулаторії загальної практики сімейної медицини по вулиці Золота Баня, 20 в СМТ Східниця Дрогобицького району. За рахунок перерозподілу зменшити обсяг видатків по придбанню медичної апаратури, а збільшити обсяг видатків по об'єкту капітальний ремонт даху амбулаторії загальної практики сімейної медицини СМТ Східниця по вулиці Золота Баня. У мене все.
<clears throat> Дякую, шановні депутати. Якщо є в когось запитання, пропозиції, зауваження, прошу записуватися в чергу до виступу. Немає в черзі до виступу, можемо голосувати. Прошу провести голосування. Добре. Голосуємо. 22 за, проти, утримались немає. Один не приймав участь у голосуванні. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення номер 918 МР6. Доповідає Володимир Рахів, готується Роман Корпан.
Шановний голово, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про присвоєння звання почесний громадянин Бориславської міської територіальної громади. Присвоїти звання почесний громадянин Бориславської міської територіальної громади посмертно мешканцям Бориславської громади, які віддали своє життя під час виконання військового обов'язку при захисті цілісності та суверенності України.
Лису Тарасу Богдановичу, Долині Юрію Романовичу, Мояку Мар'яну Романовичу, Барщику Олегу Ігоровичу, Слуцькому Миколі Васильовичу, Голові Ігорю Володимировичу, Кушніру Юрію Валерійовичу, Лесніченку Сергію Юрійовичу, Шатохіну Олександру Володимировичу, Юзефовичу Миколі Миколайовичу, Максим'яку Василю Миколайовичу, Стасишину Олегу Богдановичу, Демківу Володимиру Мироновичу, Мізику Андрію Володимировичу, Колодійчику Івану Васильовичу, Габору Миколі Миколайовичу, Олійнику Роману Олеговичу. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника міського голови з питань діяльності органів міської ради Роксоляну Герасимів та постійну комісію з гуманітарних питань, депутатської етики та законності Спас Андрій.
Дякую. Немає запитань? Немає через до виступу, можемо голосувати. Радо усміхайся.
Не хоче. Гаряче перегрузити.
За 22, проти утримались немає. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення номер 921 МР6 доповідає Роман Корпан, готується Ірина Курик.
Шановний пане голово, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до договору управління Бориславським міським сміттєзвалищем. <clears throat> Згідно діючого договору, 31 жовтня поточного року закінчується термін дії цього договору, і фактично було Було спільне засідання голів депутатських груп і фракцій, на якому розглядалося подальші шляхи розвитку подій з сміттєзвалищем. Було прийнято попереднє рішення про розробку проекту пролонгації цього договору. На ваш розгляд виноситься проект рішення, в якому обумовлюються основні аспекти нового договору. Це буде додаткова угода, якою пропонується продовжити термін дії договору на оренду Бориславського міського сміттєзвалища до 31 жовтня 2027 року. Також переглянути суму ставки за користування Бориславським міським сміттєзвалищем, а також визначити перелік громад, які мають право завозити тверді побутові відходи на територію Бориславського міського сміттєзвалища. <clears throat> Хочу сказати, що вчора на спільному засіданні комісії з питань житлово-комунального господарства і екологічної комісії депутат Мирон Цайтлер запропонував пункт 2.4.3 викласти в редакції наступній: заборонити вивозити тверді побутові відходи з інших громад, окрім громад Дрогобицького району. Також тим пунктом передбачено, що максимальний об'єм твердих побутових відходів, які можна буде вивозити на Бориславське міське сміттєзвалище, становить 55 тонн в добу. <clears throat> Крім того, додатковою угодою передбачається ліквідація пільгової ставки на користування Бориславським міським сміттєзвалищем з 1 листопада 2024 року. Тобто місто Борислав буде платити за користування ту саму суму, як і інші громади. Також передбачається можливість дострокового розірвання договору за попередженням однієї з сторін терміном не пізніше, як за півроку до такої події. Дякую, у мене все.
Дякую, колеги. Прошу записуватися в чергу до виступу. Прошу, депутат Тетяна Чабан.
Ігор Романович, шановні депутати, з приводу того питання хочу виступити мешканець територіальної громади Юрій Флюнт. Прошу надати йому слово.
Добре, дякую. Ставлю дану пропозицію на голосування. Прошу провести голосування, надати слово Юрію Флюнту. За 23. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Прошу, Юрій Романович, вам слово.
Доброго дня всім.
Будь ласка, мікрофон, тому що йде трансляція, щоб вас було чутно.
Давайте сідайте, я поки вам місце.
Всім доброго дня, дякую, що дали слово. У мене є прохання, ви знаєте, що ну, от ця компанія, яка працює 2,5 роки, на сміттєзвалищі працює без ОВД. Що це не можна. Зараз вона подала, і ОВД має бути вирішення до 20 липня. Дочекайте, щоб було прийнято ОВД, дозвіл на ввезення, і тоді прошу, щоб тоді голосували. Ну, коротеньке, ясно. Є звернення на міністерство, на комісії. Тому давайте дочекаємося до ОВД і проголосуйте. Я думаю, що місяць часу нічого не станеться. Прохання таке від Губовської громади.
Добре, дякую. Прошу, колеги депутати, в кого які думки? Оцінка впливу на довкілля. Тобто вони проходять зараз оцінку впливу на довкілля і мають цей. Добре, а вони... Роман Васильович, маєте інформацію щодо ОВД?
Я знаю, що компанія подала всі необхідні документи щодо отримання ОВД, вони зараз є на розгляді в обласній адміністрації. Крім того, хочу звернути увагу депутатів на пропозиції щодо додаткової угоди. Пунктом 2.3.6 угоди передбачено в тому числі, що квартально проводити екологічний моніторинг стану полігону, аналіз підземних вод, ґрунту та довкілля. Тобто ОВД, воно паралельно робиться, я не бачу тут якоїсь особливої загрози. Ми маємо право, знову ж таки, як орендодавець, відмовитися від послуг орендаря протягом попередивши за півроку. Так, так.
Дивіться, колеги, ви знаєте, що в даній ситуації компанія Грінера, вона, в принципі, не горить бажанням, тобто не працювати, тобто не є ініціатором, що вони хочуть продовжити працювати. Тут десь ми вже стаємо більш на цю позицію, як буде краще для того, щоб ця експлуатація даного сміттєзвалища в подальшому була більш безпечною. Я хочу для себе зрозуміти, терміновість прийняття сьогоднішнього нашого рішення, воно впливає на щось, не впливає, тобто воно
До 31 жовтня поки ні. Бо навіть є окремою пунктом зазначено, що дія додаткової угоди вступає в дію з 1 листопада цього року.
поки ні. Зрозуміло. Будь ласка, в кого які думки?
Ну, ми виїжджали на територію, ми бачили то сміттєзвалище.
Ну, я...
Що виникає зараз проблема, що ми не оцінили ситуацію, чи ми самі собі не довіряємо?
Мова йде не про те, що ми собі не довіряємо, мова йде про те, що ми
Ну, та якщо не терміново тут ні, то питання торгів не виникає, не робимо конфлікту
Ну, власне, тому дивіться, у нас немає жодного якоїсь там...
нашого робити, не говоримо.
Та, ми маємо час і можемо спокійно собі господарю до чого вересня.
Так. Вересні місяці, що
Якщо в липні буде...
Що вересня, на наступну сесію, після часу та все.
30 днів хватить постійно.
Дивіться. Колеги, дивіться, є пропозиція, ну, в принципі, поступила пропозиція від мешканців громади про те, щоб дочекатися результатів ОВД, після цього винести на розгляд сесії. Ну, в принципі, я не бачу проблем жодних і маю... Мирон Йосипович, що хочете сказати?
Ну, я би висловився як еколог.
Будь ласка,
Шановний пане голово, шановні колеги, шановна громада, він включений.
може включити мікрофон, чи він включений? Є.
Як екологу, звичайно, що мушу висловитися. І хочу говорити щиро, хочу відверто говорити, і як науковець. І ми, науковці, бачимо проблему не точково, коли йдеться про цей об'єкт, не точково з точки зору там 20-го року, 22-го, 24-го, а більш ширше. І ви знаєте, що цей об'єкт заклався у 20-х роках минулого століття, тобто 100 років цьому об'єкту. Там на цьому озері зараз сміттєзвалище було 5 нафтозбірників, куди звозили нафту, оскільки так звані долари. Тобто уявіть собі, оце середовище все, не знаю до якого шару просякнуто нафтою. Після того, коли прийшла радянська влада, воно вже не служило як нафтозбірники, а як нафтошлами. Тобто тоді велося буріння і всю оту хімію, гадость, нафтошлами, відходи нафтобуріння скидувалися у ті 5 долів, 5 озер, 5 таких резервуарів. Пізніше, в 70-х роках, 72-83 рік, радянська влада закладає міське сміттєзвалище. В 70-ті-80-ті роки, не всі, можливо, пам'ятають, в Бориславі працювало 24 промислові підприємства, серед яких багато було з такою хімією, що, очевидно, нам годі уявити, які це токсичні сполуки. Це йдеться і про фтормономери синтезу, це йдеться про відходи нетканки, це йдеться про гальваніку і багато-багато іншої хімії, яку звозили в 70-х, 80-х роках. Більше того, достовірно знаю інформацію, що з дрогобицьких промислових підприємств також туди звозили, так само, як і з лакофарбового заводу. На жаль, суспільного резонансу не було 100 років назад, суспільного резонансу не було, коли прийшла радянська влада, його й не могло бути, тому що всі сиділи по хатах, як цей, а багатьох посудили і цей. Суспільного резонансу не було навіть в 80-х роках, тому що Радянський Союз гудів, але чоловік собі на заводі тихенько сидів і час від часу хтось фарбу крав, хтось там ще звідкись виносив, і його не цікавило то, що звозилося на оцей об'єкт.
Останні 30 років це було міське сміттєзвалище, і я говорю це в такому хронологічному порядку, щоб ви собі уявили, що це за об'єкт і коли він в основному забруднювався тим всім, що там є. І розумієте, коли сьогодні ми скидуємо суто побутові відходи 4 класу, тобто найнижчого класу, то я просто прошу звернути увагу, що сьогодні порівняно з тим, що було 100 років назад. Тому, якщо ми говоримо про інфільтрат, який сьогодні там є, то звичайно, що в тому інфільтраті вся таблиця Менделєєва, починаючи ще 100 років назад. І, напевне, хімічних сполук з побутового сміття, яке йде сьогодні, там є найменше, порівняно з тою гадостю, що там було. До слова скажу, навіть токсичні продукти за кордону у 90-х роках звозили, коли я тут працював інспектором з питань екології, ми, до речі, тоді навіть в прокуратуру це писали, токсичні сполуки з Чехії звозили на наше сміттєзвалище. Тобто я хочу вам донести, який це об'єкт був за останні 100 років і що сьогодні. Сьогодні я як еколог бачу тенденцію до вирішення цієї ситуації, до оптимізації. І то, що я бачу за останні 3 роки, це однозначно є цим процесом рекультивації цього об'єкту. Тому, враховуючи це, іноді, думаю, чому такий суспільний резонанс до цього прикутий, коли об'єкт іде на завершення. Більше того, шановні колеги, скажу вам наступне, що він іде до логічного свого завершення, тому що ми сьогодні перебуваємо в нових правових умовах, коли наше сміттєзвалище рано чи пізно воно буде повністю закрите, повністю рекультоване, оскільки в рамках кластеризації системи управління відходами ми будемо возити або в Стрий, або в Самбір. Тому я вважаю, що треба дати логічно завершити, оптимізувати, рекультувати цей об'єкт, щоб він дійсно вже крапку поставити за сторічне плюндрування і нашого Борислава, і цього об'єкту, і дати спокійно цьому завершити. І ось так. Так. Тому от такі в мене думки. Дякую за увагу.
Дякую, Роман Йосипович. Важлива ваша думка, але фактично ви правильно говорите. Тобто він в своїй історії свого існування вніс в рази більшу небезпеку і загрозу, ніж він, скажімо, зараз становить для екології навколишнього середовища в теперішній час. Також абсолютно погоджуюся з вами, що за останні 3 роки він став більш безпечним. І цього не може не бачити тільки той, хто не хоче цього бачити. Є проблеми, звичайно, тому що за стільки років експлуатації проблеми були закладені ще в далекому минулому. Але зараз він стає безпечнішим, ніж був. І це є наше досягнення спільно разом з вами. Колеги, дивіться, я абсолютно не бачу жодних, скажімо, причин для того, щоб ми, скажімо, не могли відставити на один місяць розгляд цього рішення. Абсолютно не бачу. Тому давайте ми на місяць і на липневій сесії повернемося до розгляду цього питання. Немає заперечень. Я пропоную зняти з розгляду сьогоднішньої нашої сесії даний проект рішень до наступної сесії. Ну, поки готуються до голосування, важливо є те, тобто в основному протест громади минулого разу, коли був, він був проти того, щоб завозили сміття з міста Львова. Зараз ми призупиняємо, ну, після жовтня призупиняємо це завезення і, відповідно, об'єми зменшуються. Практично ми повертаємося до того об'єму, який існував десятки років, там, коли Трускавець, Східниця і Борислав завозили тверді побутові відходи на цей полігон. Але в перспективі ми розуміємо всі, що умовно там до 3 років він у нас буде закритий повністю. Сміттєзвалище у Бориславі не буде. Можемо голосувати? Ставлю пропозицію на голосування. Будь ласка. 23 за. Дякую, пропозиція підтримана одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Проект рішення. Прошу, Роман Васильович.
Наступний проект рішення про схвалення внесення змін в програму енергозбереження і енергоефективності Бориславської міської територіальної громади на 23-25 роки. Є пропозиція доповнити пункт 9.3 даної програми наступними пунктами. Капітальний ремонт частини будівлі акушерського гінекологічного відділення з заміною вікон та дверей на енергозберігаючі на вулиці Весняна, 26, а також капітальний ремонт даху амбулаторії загальної практики сімейної медицини по вулиці Золота Баня в СМТ Східниця.
Дякую. Якщо є в когось запитання, прошу в чергу до виступу. Немає черги до виступу, можемо голосувати. Проблеми в роботі системи голосування. Прошу поставити повторно. В чому проблема? Зі зв'язком чи...
Проблеми з частотою Wi-Fi зараз. Якісь пристрої мішають, змішують. На одній тій самій частоті, і вони перебивають, вони перебивають.
Що може перебивати? Давайте ми будемо...
Зараз я пробую вибрати якусь частоту ідеальну, яка би підійшла.
Зараз ми змусимо всіх вимкнути мобільні телефони. Я жартую.
Флюнт написав лист на екологію, зібрав 100 підписів з працівників заводу, він тому зараз оце робив. Щоб не дали то ОВД.
Прошу провести повторне голосування. За 23, проти, утримались немає, один не приймав участі в голосуванні. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення номер 927 МР6, доповідає Ірина Курик, готується Оксана Тахтарова.
Шановний пане голово, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін в додаток 1 та додаток 2 до рішення міської ради номер 982 від 28 червня 2022 року. Прийняття даного рішення пов'язане з тим, що з 1 січня 2024 року вступає в дію новий національний класифікатор будівель і споруд, і там відбулося укрупнення по окремих позицій цих категорій будівель, тому виникла необхідність прийняти таке рішення. Почну з того, що по більшості категорій будівель ставки на нерухоме майно не змінювались, однак по окремих позиціях ми змушені були вносити зміни, оскільки відбулося окрупнення, а у нас по окремих підкатегоріях були різні ставки. По більшості позицій ставки податку були зменшені, однак є і збільшення по категорії бази та склади підприємств торгівлі та громадського харчування. Через те, що розробник класифікатора об'єднав торгові приміщення і складські приміщення в одну позицію як будівлі оптово-роздрібної торгівлі. Я коротенько пройдуся там, де відбулись зміни, де ми будемо змінювати ставки. І це будівлі офісні. По будівлях офісних у нас, по будівлях органів державного та місцевого управління ставка була одиниця, зараз зменшуємо до 0,42. По будівлях фінансового обслуговування ставка була